Кактуси і сукуленти. Сукуленти та кактуси – рослини, які можуть запасати рідину на великий період часу. Вони не потребують частого поливу, що дуже відрізняє їх від звичайних кімнатних рослин. Вони невибагливі в догляді. Головне, що їм необхідно, це багато сонячного світла. Ці групи рослин прийшли до нас з Південної Америки, Мексики, Мадагаскару та Африки. Для цих регіонів дуже характерні різкі зміни температур. Саме тому сукуленти можуть витримувати як неправильний догляд, так і кілька пропущених поливів. Але не бажано забувати про рослину на велику кількість часу, особливо влітку. Ще один плюс родини цих рослин – їх більше 800 видів. Це надає вам змогу обрати саме свою квітку. Кактуси і сукуленти накопичують вологу в своїх товстих листочках. Цією вологою вони і живляться. Для поливу, щоб ваш кактус почував себе якомога краще, потрібно використовувати кип'ячену відстояну воду, талу або дощову воду. Приблизний графік поливів. У весінній та літній час 2-3 рази на тиждень. В осінній період один раз на тиждень. Взимку поливають кактуси 1-2 рази на місяць. Посадка та догляд сукулентів вдома. Перша та головна помилка – ставити тільки куплену рослину поруч з іншими. В першу чергу треба пересадити її, бо всі корисні елементи з ґрунту він вже забрав. Потім відправити сукулент у карантин, тобто розмістити окремо, надаючи змогу адаптуватись. Яким повинен бути ґрунт? Кактуси та сукуленти більше бояться вологи, ніж засухи, тому ґрунт повинен бути пухкий та з гарним шаром дренажу. Стандартний склад ґрунту – слабокислий ґрунт, змішаний з невеликою кількістю піску та деревного вугілля. Також можна просто купити готову ґрунтову суміш у магазині. Пересадка. В нове місце рослину розміщують весною, в період швидкого росту. Молоді рослини, які досягли одного року, пересаджують раз на рік. Більш старі рослини, яким більше 3-4 років, пересаджують раз у 2-3 роки.
Ємність треба обирати компактну, так, щоб коренева система повністю вміщувалась у горщик та не було пустого місця. Для цього на дно потрібно насипати небагато дренажу та акуратно помістити всю кореневу систему у горщик. Але пам'ятайте, що сам кактус або сукулент не треба засипати ґрунтом. Добрива. Як і інші рослини, сукуленти та кактуси потребують не тільки в поливі та пересадках, а й в добривах. З легкістю ви можете знайти їх в квіткових магазинах. Зважати під час підкормки на такі речі. Краще під час стану спокою не чіпати рослини. Стан покою у кактусів та сукулентів взимку. Тобто взимку ми їх не пересаджуємо і не підживлюємо. Підкормлювати їх треба весною, не частіше одного разу в місяць. Кількість добрива повинна бути менше, ніж для інших рослин. В добривах повинна бути знижена кількість азоту, щоб не гнило коріння. Також можна придбати комплексне добриво спеціально для кактусів та сукулентів і використовувати його згідно інструкції від виробника. Зараз розглянемо ближче сукуленти. Товстянка або грошове дерево, ще на нього кажуть красула. Цікава і своєрідна рослина з назвою товстянка або красула, як її називають у народі грошове дерево, що люблять і шанують у багатьох країнах. Родом з Південної Африки ця квітка відмінно адаптується до наших кліматичних умов. Всього існує більше 300 видів товстянки, і багато з них підходять для вирощування в домашніх умовах. Найбільш поширений вид цієї рослини такий, як полюбився і прижився в кімнатному квітникарстві. Товстянка деревоподібна. Причина цього цілком з'ясована. Її зелененькі округлі листочки зовні дуже нагадують копійки, а масивний звивистий стовбур більше схожий на стовбур дерева, а не як на квітку. Завдяки цій подібності рослина і отримала назву грошове дерево і заполонила собою місце у багатьох будинках, квартирах і навіть офісах. Алоє надійшла з арабської мови і означає гірка.
Вона відноситься до роду сукулентних, у яких є спеціальні тканини, призначені для запасу води, що обумовлено їх природним середовищем існування з посушливим кліматом і недостатньою кількістю опадів. Алоє відноситься до листових сукулентів, зберігає вологу в м'ясистому листі, подібно до таких рослин, як хавортія. Ми її далі будемо розглядати. В даний час відомо близько 500 видів цієї рослини. У природі алоє поширене в тропічних країнах Африки, на Аравійському півострові і Мадагаскарі. Існує близько 500 різновидів цієї рослини. Найбільш відомими з них є алоє деревоподібне, так зване столітник, що широко застосовується у медицині. Крім того, ще є алоє зігнуте, алоє віра, алоє тигрове тощо. При збереженні різних видів алоє відрізняється зовнішнім виглядом і своїми цілющими властивостями. На картинці ми бачимо листочок алої в розрізі. Посередині знаходиться така гелеподібна субстанція. Ось там якраз і накопичується волога для живлення рослини. Алоє має лікувальні властивості, листки алоє загоюють рани, також використовують при захворюваннях там респіраторних вірусних інфекцій і так далі. Використовують також в косметиці. Ми можемо на полицях часто зустріти, наприклад, крем з екстрактом алоє вера. Заміокулькас. Родом заміокулькас змійолистий із тропіків Східної Африки. Відноситься він до сімейства ароїдних. Популярність серед квітникарів пояснюється тим, що рослина має декоративні довгі, довгі перисті розсічені листки темно-зеленого кольору, які потовщені <clears throat> сукулентними черешками, а розташовані дуже часто на коротенькому стеблі. Заміокулькас – це зовсім невибаглива рослина, так як може залишатись тривалий час без певного поливу та догляду за листям. Навіть в даній ситуації він не пропаде. Всі ці якості пояснюються його походженням і батьківщиною, яка відрізняється дуже сухим і жарким кліматом. Також ця рослина відмінно пристосовується до іншого клімату, підвищеної вологості та низькій світлопроникності. Заміокулькас можна залишати в кімнаті, яка не має вікон, і лише іноді виносити його на світло, так, щоб не падало пряме сонячне проміння. Заміокулькас ще називають доларове дерево.
Не знаю чому, але, напевно, як товстянку грошове дерево, то це доларове дерево називають в народі. Ехеверія. Виходець з гарячих і сухих мексиканських земель. Вирощення не вимагає багато зусиль, але дає можливість для створення композицій на підвіконні, в квітнику або оранжереї. При відсутності теплого і світлого місця купувати ехеверію не варто. Хавортія – це один з яскравих сукулентів. Напевно, багато хто з вас знає цю рослину, та у багатьох вона є на підвіконні. Хавортія – рослина невибаглива, як і всі сукуленти. І в багатьох наукових виданнях пишеться, що вона практично не потребує догляду. Це не зовсім так. Якщо є бажання мати красиву рослину, то і догляд за нею має бути відповідний. Ми бачимо, так вона прикрашена білими смужками, і на картинці, яка в колі, багато видів там різних є хавортії. Зараз ми розглянемо кактуси. Зігокактус або декабрист Шлюмбергера чи різдвяник. Епіфітний кактус. У народі зігокактус має декілька назв: декабрист, лісовий кактус, кактус без колючок. Стебло розгалужене, що складається з плоского листя до 2,5 см і шириною 5 см та зубцями по краях. Вологі ліси Бразилії, Південної Америки, батьківщина зігокактуса. Численні червоні, рожеві, кремові, білі квіти на кінцях листя з'являються в період з жовтня по січень. Квітка живе 2-3 дні. Цвітіння самого зігокактуса триває кілька тижнів. Достигають плоди при запиленні. З віком спостерігається задерев'яніння стовбура, при цьому рослина погано гілкується. Ось такий він фрагментами листочки. І має отакі квітки, як на чорному фоні в колі.
Опунція – поширений у нас в країні вид кактусу. Виростає особливо це як і в квадратній рамці, високий виростає, набирає форми такої схожої або на людину, або на якусь тварину, якщо придивитися, в залежності від того, як у нього листочки почнуть рости. Опунція – багаторічна рослина, що відноситься до роду членистоногих кактусів. В природі опунція зустрічається у вигляді в'юнкого чагарника, сланких рослин на землі і деревцях, що досягають до 6 метрів у висоту. Найчастіше рослина має кругле, гілясте і соковите стебло, яке складається із членків плоскої округлої форми, що розташовуються окремо один від одного, бувають різного розміру. Всі членики оповиті волосками і колючками. В опунції є колючки, які називаються глохидії. Ці колючки являють собою пучки гострих, тонких, але тендітних щетинок, розташованих в опушених ареолах. Квітки цієї рослини дуже великі, бувають різноманітного забарвлення – жовті, червоні і помаранчеві. Квітки розташовані поодинці, мають безліч коротких тичинок і маточок. Плоди опунції набряклі, м'ясисті листя, соковиті. Всередині плід містить насіння у костенілій оболонці. Опунція – дивовижна рослина, тому що вона здатна розвивати з плодів нові квітки з пагонами, а в плодах всередині при цьому насіння. Опунцію можна побачити в степових зонах Канади, Південної Аргентини, Центральної Америки. Її вирощують в Туркменії, на Кавказі і в Криму. Геліоцереус відноситься до відомого сімейства кактусових. Вважається, що батьківщиною цього прекрасного декоративного кактусу відразу є дві країни – Гватемала і Мексика, а якщо точніше, то їх вологі регіони. У геліоцереусів помітні великі ароматні квітки, як правило, червоного кольору. Стебло може бути як звисаючим, так і прямостояче. Причому у молодих рослин воно забарвлене у червоно-зелений колір, а у дорослих має темнувато-зелений колір. Як і у кожного представника кактусових, у геліоцереуса є колючки. Вони тонкі і довгі, жовтувато-коричневого кольору. По закінченню періоду цвітіння на геліоцереусах з'являються червоні плоди, покриті колючками.
Ехінокактус. Представник сімейства кактусових. За зовнішнім виглядом ехінокактус можна легко відрізнити за практично правильної форми кулі. Найбільші рослини досягають висоти 130 см та 100 см у діаметрі. Тобто, якщо він росте в природньому середовищі своєму, він може досягти висоти 1,30 м та метр у діаметрі. Ви просто уявіть собі, який це величезний кактус. Ну, напевно, було б цікаво побачити його в природі. Все тіло кактуса покривають білуваті колючки, розбиті на групи по 8-10 штук в кожній. Довжина колючок не перевищує 3 см. В центрі кожного пучка є одна велика вигнута колючка золотистого або блідожовтого кольору. Середня довжина 4 см. Цвіте ехінокактус у світло-коричневими квітами. У природі відомо близько 1000 видів цих рослин. Батьківщина Мексика. Цікавий історичний факт. Стародавні ацтеки вважали ехінокактус як бога дощу. Дивна, здавалося б, думка, така посушлива рослина і раптом бог дощу. Однак термін визначено не випадково, адже величезні мексиканські ехінокактуси – це просто резервуари з живильним соком, що рятують життя мешканців спекотної пустелі. Тобто, теоретично, якщо людина потрапила в пустелю, ви всі знаєте, що в пустелі немає водойм, так, і вона на своєму шляху зустріне кактус, його можна розрізати і отримати живильну вологу. І, до речі, в пустелі верблюди їдять кактус. Ребуція вперше була описана на початку минулого століття під назвою Ехінопсис. Але через якийсь час ботаніки змінили систематичне положення цієї рослини і віднесли її до ребуцій. В даний час цей вид належить до підроду ребуцій. Ця квітка дуже цікава і чудова рослина. Її мініатюрні стебла повільно помітно звужені у верховій частині і додають у зрості надзвичайно повільно. Кактус розгалужується біля самої основи, що надає рослині вид коралів. Дякую за увагу!